Джентльмени, ласкаво просимо до бійцівського клубу. Перше правило бійцівського клубу.
Перше і найголовніше, потрібно лягати і вставати в один і той самий час кожного дня. Потрібен режим, навіть на вихідних, бо якщо ви будете відсипатися, то в понеділок прокидатися буде набагато важче. Друге правило. Старайтеся, щоб тренування закінчувалося за півтори-дві години перед сном, бо можуть виникнути проблеми з засинанням. Третє правило. Менше кофеїну та нікотину. Стимулятори негативно впливають на якість вашого сну. Часто курці прокидаються рано через те, що організм хоче ще дозу нікотину. Намагайтеся не вживати алкоголь перед сном. Це допомагає вам розслабитися, але впливає негативно на якість сну, на відновлення та на фази сну. П'яте правило. Не їжте багато та не пийте багато рідини перед сном. Я думаю, ви розумієте чому. Якщо можливо, то уникайте препаратів, які відкладають сон або порушують сон. Проконсультуйтеся з лікарем і дізнайтеся, чи є якісь медикаменти, які можна приймати вранці або вдень, які не впливають на вечірній сон. Сьоме правило. Не спіть після третьої години дня. Кімарнуть – це круто, але заснути ввечері буде важче. Восьме. Перед тим, як лягати спати, провітріться. Не робіть багато планів на день, щоб не бути в постійному стресі. Так вам буде засинати легше. Дев'яте правило. Гарячий душ або ванна допоможуть зняти напругу в м'язах та розслабитися, тому вам буде легше заснути. Десяте правило. Хоча б тридцять хвилин на день потрапляйте під сонячні промені, якщо у вас немає протипоказань. В комнаті має бути прохолодно, але не зовсім холодно, темно і не має бути жодних гаджетів, які можуть відволікати вас. Навіть годинник може викликати стрес, якщо постійно на нього дивитися і прораховувати, скільки годин вам залишилося спати. Тому краще розверніть його. І дванадцяте правило. В ліжку можна робити лише дві речі – спати, ну і ще одну штуку. Але якщо ви лягли спати і вже двадцять-тридцять хвилин не можете заснути, то встаньте і зробіть якусь релакс або нудну активність до тих пір, поки вам не захочеться спати. Але не беріть до рук гаджети.